Доброго дня, діточки! десяте березня – це День Державного гімну України. Державний гімн – один з державних символів, урочистий музичний чи музично-поетичний твір, який використовується у випадках, переважно передбачених соціальним законом, перш за все при громадських святкуваннях, заходах, державних святах, церемоніях та ритуалах. При його виконанні у деяких випадках передбачено те, що потрібно вставати і знімати головний убір. А ще прийняти свою праву руку притиснути до серця, слухаючи гімн України. Що ж таке гімн? Гімн – це хвалебна урочиста пісня, один з видів ліричної поезії на честь якогось героя чи визначної події міста. Існують державні, революційні, військові, релігійні чи партійні гімни. Як жанр музики, гімн веде свій початок з дуже давніх часів. В період визвольної боротьби гімни виконували роль бойових пісень. Отже, пісня гімн прославляє і вшановує. До державних символів України відносяться герб України тризуб, прапор України і державний гімн України. Історія державного гімну України дуже багата та цікава. Вона є живою історією, яка продовжується і сьогодні. Українські пісні-гімни передували створенню національного гімну. Перша музична символіка нашого народу сягає часів Київської Русі. Тоді роль державного гімну виконували бойові заклики та пісні. У період козацької історії на перший план виходять пісні-гімни, що прославляють козаків. Народним гімном, бойовим закликом до боротьби став вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт», музика Лисенка. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Глибокий відбиток на духовне життя народу наклав гімн «Вічний революціонер» Івана Франка, музика Лисенка, який поширився по Західній Україні і став похідним гімном-маршем. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю, він живе, він ще не вмер. Свої гімни «За тебе, Україно», «Для тебе, Україно, живем» мали українські емігранти в Америці і Канаді. Вони співали на зібраннях пісні-гімни про швидке повернення на землю своїх батьків. Свої пісні-гімни мали і січові стрільці. В умовах, коли українців примушували забути своє минуле, викреслити із свідомості відчуття українськості, саме і народилися рядки національного гімну «Ще не вмерла Україна». Перший рядок твору дав назву віршеві українського поета Павла Чубинського. Павло Платонович Чубинський – людина, яка боролася за розвиток вітчизняної науки і культури, український етнограф, вчений, поет. Вперше вірш був опублікований у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у четвертому номері львівського літературно-політичного вісника «Мета». Того ж року текст вірша потрапив до рук отця Михайла Вербицького. На той час композитор і диригент перебував у місті Львові. Отець Михайло був настільки зачарований змістом вірша, що вирішив написати до нього музику. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім за увагу.